Сьогодні ми пограємо у гру "Яка Україна?". Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та найкраще в Україні, вона краще в рідній хаті. Сьогодні ми будемо вчитися добирати слова-прикметники, які характеризують рідну країну за допомогою асоціацій. Україна яка? Казкова. Україна яка? Незалежна. Україна яка? Чарівна. Україна яка? Вільна. Україна яка? Родинна. Україна яка? Дружня. Україна яка? Сильна. Україна яка? Співуча. Україна яка? Історична. Україна яка? Мальовнича. Україна яка? Красива. Україна яка? Гостинна. Молодці.